Колеги, вітання. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. До слова запрошується речник Адміністрації президента України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. На Луганському напрямку вчора обстановка була найбільш неспокійною. Минулої доби між шостою і сьомою ранку у ворожу засідку, як повідомлялося раніше, потрапила українська мобільна група по боротьбі з контрабандою. Це сталося між Щастям і Слов'яно-Сербськом. Наші воїни відбили напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Також оперативно підійшло підкріплення зі складу Збройних сил України. На превеликий жаль, в ході бою загинуло двоє людей – це волонтер і офіцер податкової міліції. Ще шестеро військовослужбовців зазнали поранень. На інших ділянках фронту в зоні АТО ми втрат не понесли. Також вперше за чотири дні бойовики застосували важке озброєння, обстрілявши із мінометів калібром сто двадцять міліметрів українські позиції біля села Новотошківське, що на Бахмутівській трасі. Ворожі провокації відбулися також біля Щастя та Кримського, де бойовики відкривали вогонь переважно зі стрілецької зброї. У Попаснянському районі Луганської області на Світлодарській дузі біля Горлівки, а також на ділянці фронту Дзержинськ і Ясинувата вчора було спокійно. Два ворожі обстріли було зафіксовано поблизу Донецького аеропорту, на південь від Авдіївки і біля Спартака. Бойовики тут застосували стрілецьку зброю і гранатомети. Дещо неспокійніше було біля Красногорівки і Мар'їнки. Між вісімнадцятою і двадцять другою години ворог чотири рази відкривав вогонь по наших позиціям зі стрілецької зброї. На південь від Донецька і по всьому Маріупольському напрямку перемир'я зберігається в повній мірі. Вчора відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України, де було представлено нову воєнну доктрину. Україна офіційно визнала, що головна загроза суверенітету та територіальній цілісності держави йде від Російської Федерації. Саме тому доктрина передбачає створення військової інфраструктури та передислокацію військових частин і з'єднань у східні та південні області. Іншим пріоритетом є послідовна євроатлантична інтеграція. За словами президента України Петра Порошенка, український оборонний сектор має відповідати стандартам НАТО та досягти усіх критеріїв для членства в Альянсі до дві тисячі двадцятого року.
Україна посилює військову співпрацю з західними союзниками. Тривають навчання «Сібриз дві тисячі п'ятнадцять». Вчора українські та американські водолази проводили вправи, спрямовані на поліпшення взаємосумісності з береговим персоналом. Упродовж навчань моряки вдосконалювали навички з пошуку об'єктів на ґрунті та їх підйому на поверхню, огляду підводної частини кораблів на наявність пошкоджень та надання аварійної допомоги водолазу. Українські військові повертаються додому після реабілітації за кордоном. Зокрема, четверо воїнів, учасників АТО, повернулися із лікування у Литві. Протягом місяця хлопці відновлювали здоров'я і психологічний стан. Їх відвідала президент Литви Даля Грібаускайте. Українські спецслужби затримують спільників бойовиків. У Маріуполі Служба безпеки України викрила працівника військкомату, який передавав інформацію бойовикам про місця дислокації та маршрути переміщення військової техніки та особового складу Збройних сил України. Його зв'язковим з боку незаконних збройних формувань був колишній український чиновник. Зараз до вашої уваги відео із зізнанням зловмисника. Прошу.
Передавал какие-то сведения, сведения о, пере, о том, что в военкомат приходило оружие, потом перед, передавал дислокацию нахождения батальона «Азов», передвижение, ну, всевозможной техники какой-то, там три танка передал. Ну, на данном, на данный момент признаю свои ошибки, раскаиваюсь, приношу извинения народу Украины и точно так же тем ребятам, которые находятся на передовой.
На околиці, на околиці селища Володарське Донецької області правоохоронці виявили арсенал. Було вилучено три гранатомети, тротилові шашки загальною масою вісімсот грамів, сім гранат та понад дві з половиною тисячі набоїв різного калібру. Особа власники, власника схованки наразі встановлюється. Окрім того, оперативники спільно з військовими попередили чергову спробу незаконного перевезення товарів через лінію зіткнення. Цього разу було затримано вантажівку, у якій знаходилися двісті сімдесят ящиків тютюнових виробів загальною вартістю майже два мільйони гривень. Шановні друзі, це вся інформація. Якщо є запитання, уточнення, прошу.
Дякую, пане полковнику. Колеги журналісти, чи є питання або уточнення до пана Олександра? Питань та уточнень немає. Якщо немає, тоді закінчимо прес-брифінг.
Дякую, на все добре, до побачення.
Всього вам найкращого. І наш наступний а, прес-брифінг о першій тридцять.